Які види розминки, таки не перебиваємо один одного, ми знаємо.
Для дихання. Для дихання.
Кажи, для дихання, для тіла і останнє
Дихання. Тіло. Для артикуляційного апарату.
Для обличчя.
для обличчя або для артикуляційного апарату.
Дихання.
Розпочинаємо з розминки тіла. Станьте кожен так, щоб вам було зручно, щоб ви мали хоча б трошки місця. Розійдіться, Любомир, можеш ближче до дошки і Неля відійти. Розпочинаємо з першої вправи. Так як театр починається з чого?
Звісно.
З вішалки, і ми розпочинаємо з вішалки. Поїхали. Що для цього треба? Опускаємося, розслабляємося, повністю розслабили голову, руки, тіло. І піднімаємося, утворюючи ручками що? Вішалку справжню. Добре. Молодці. Дашка, чуть-чуть вперед. Ручки мають бути рівні. Маємо утворити таку полосочку рівну. Нелька, чуть-чуть розслабляємося. Піднімаючися, випрямляємо спинку, наші лопаточки мають зійтися, так? Зробити ними такий кружок плечима. Вирівнялися, стали рівно. А зараз робимо для тіла з вами таку вправу, як сніговичок. Ми всі перетворюємося в справжнього сніговичка. За дев'ять секунд завдання сніговичка розтанути плавненько. Як сніговик тане? Плавно-плавно, коли на нього світить сонечко, так? Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. За п'ять секунд. Так, вже мій сніговик присів, не розтанув. За п'ять секунд сніговичок має заново плавненько зліпитися. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці.
Через овес, біг пес через овес, біг пес через овес, біг пес через овес, біг пес через овес.
Стоп, ти вже набрала. Ну, п'ять разів тобі зарахую, але на п'ятий ти вже набрала. Прикладаємо до личка. Заспокоюємося, Любомир. Прикладай. Заспокоюємося, так. Зосереджуємося і робимо масажик. Пощипали личко. Так, масажик нижнього підборіддя. Вправа для губ, моя улюблена машинка зі звуком бррр. Поїхали. Якомога довше, так, щоб ми відчували свої губи. Набрали повітря. Поїхали машинки. Так, поїхали машинки, поїхали. Любомир, руки забери від губ. Не чую. Губи вперед і їдемо. Дуже слабі.
Сценічний рух та акторську майстерність. Етюди – це вправа з чого? З акторської майстерності та сценічного руху. Розвивати загальну увагу, уяву, пам'ять, творче мислення та пластику тіла. Виховувати естетичні почуття, творче сприйняття природи, життя, мистецтва. Наступний. Значить, сьогодні ми з вами пригадаємо, тому що ми вже декілька разів проходили, ми кожного нашого заняття проходимо тему етюди, але сьогодні ще е, удосконалимо наші знання. Вивчимо, що таке етюд, яка мета етюдної роботи, з яких компонентів складається етюд, що ми повинні фіксувати і де імпровізувати, працюючи над етюдом, на якому матеріалі будується етюд, що таке пропоновані обставини етюду, або запропоновані, або магічне слово «якби», це ближче до вас знайоме, які бувають види етюду, яке місце етюду в роботі над постановкою драматичного матеріалу. Перший крок. Зараз ми з вами зробимо такі три кроки до е, етюду, до того, щоб перейти до справжніх етюдів. Перша вправа з предметами. На столі в нас стоїть пляшка, ви її помітили з водою, ви вже на неї декілька разів дивилися. У ній вода. Треба взяти пляшку, налити собі водичку в стаканчик, справжню, і випити воду з стаканчика. Зараз ви послідовно по черзі це зробите. Коли п'єте воду, так само запам'ятовуйте послідовність, що як ви робите. Я зараз вам поясню, для чого ви це робите. Нелька так, щоб випити, наливай собі.
Ми щось показати по етюду.
Не повний стакан.
Я тут чуть сорок.
Не забігаємо наперед. Так. Давайте по черзі, не спішимо. У нас є для цього час, щоб запам'ятати. Для того, щоб потім робити з уявними предметами, ми повинні навчитися робити з справжніми предметами, так? Користуватися ними. Сильно не закручуй. Запам'ятовуйте. Так, Любомира треба було першим ставити, тому що йому так уже там не терпиться. П'ємо водичку, запам'ятовуємо, не думаємо ні про що інше.
Вона останній.
От тільки зараз намагайтеся зосередитися на своїх предметах. На своїх стаканчиках, на водичці.
Вона на якусь китайську
Зі свої
Так.
Куди уп'єш?
Запам'ятовуйте, що робили ваші
Дай може китайська музика.
Он чуть-чуть два долара.
Добре, віддаєш мені справжню бутилку.
Передавати?
І п'є завдання творче.
Тепер
Ні про що лишнє не думаємо, думаємо тільки про те, що я вам кажу.
не буде
Уявили, що це в нас не одноразовий стаканчик, а це в нас чашечка ваша улюблена, у якій горячий чай. І наше завдання в цей чай додати цукор та уявною ложкою перемішати цей цукор в чаї.
А стакан не треба?
Треба, це чашка.
Роздаю Владиком.
Це не, це не одноразовий стаканчик, яким шатає у всі боки.
А.
Владко, бери в руки, додавай собі в гарячий чай, нагадую.
Хай.
То гарячий чай там у вас налитий. Додаємо цукор, перемішуємо уявною ложечкою. І п'ємо чайок. Ніби у нас він там є. Але нагадую, що чай гарячий, одна Дашка це тільки зрозуміла. Всі напилися так, як води. Неля розлила, добре.
А не можна заново?
Так. Випили чай.
Не можна заново, я...
Да.
Поставили стаканчики перед собою. Так, давайте мені їх, вставайте.
Ну, давайте одного другого.
Так, один в один поставили.
Давайте я.
Я, я
Швидесенько.
Давайте.
Чому я вам казала, що дії потрібно запам'ятовувати? Тому що зараз робимо таким чином. Уявляємо, що кожен із вас тримає в руках такий стаканчик, так як першими робили, сперед цього.
Угу.
У вас у руках бутилка з водою, повна. Ту дію, яку ви робили самою першою, наливали собі водичку в стаканчики, робимо тепер так само, тільки без водички і без стаканчика. Намагаємося згадати відчуття, які в нас були того разу. Наливаємо, відкручуємо, комусь це вдавалося важко відкрутити. Запам'ятали, яка бутилка була у вас в руках? Налили собі в стаканчики і уявили, що дійсно ніби ви п'єте. От згадайте ті відчуття, які у вас тоді були.
Я все. Беріть. Налийте собі.
Є. Такі вправи допомагають нам що робити?
Робити етюди.
Правду, правдиво перед, потім перевтілюватися в етюдах. А зараз ми з вами перейдемо до справжніх етюдів.
Так само відпиваємо, наливаємо собі водичку, запам'ятовуємо свої рухи. Коли п'єте воду, так само запам'ятовуйте послідовність, що як ви робите.
Я зараз вам поясню, для чого ви це робите. Нелька, наливай собі.
Я Даша, давай пішов.
Не забігаємо наперед. Так. Не спішимо, у нас є для цього час. Щоб запам'ятати. Запам'ятовуйте. Запам'ятовуйте. Запам'ятали. Не думаємо ні про що інше. От тільки зараз намагайтеся зосередитися на своїх предметах. На своїх стаканчиках, на водичці.
Похоже на якусь китайську мудрість.
Я чуть свої по
Так.
Зосередитись.
Ти не уп'єш.
Запам'ятовуйте, що робили ваші руки.
Я на китайська мудрість якась.
Он чуть-чуть газована. Холодно.
Так.
Ти комусь там передавати?
Добре. Віддаєш мені справжню бутилку. І п'є завдання творче.
Тепер питання.
Ні про що лишнє не думаємо, думаємо тільки про те, що я вам кажу.
Не будемо заново?
Уявили, що це в нас не одноразовий стаканчик, а це в нас чашечка ваша улюблена, у якій горячий чай. І наше завдання в цей чай додати цукор та уявною ложкою перемішати цей цукор в чаї.
А стакан не треба?
Треба, це чашка.
Роздають Владко.
Це не, це не одноразовий стаканчик, яким шатає у всі боки.
А.
Владко, бери в руки, додавай собі в гарячий чай, нагадую.
Хай.
То гарячий чай там у вас налитий. Додаємо цукор, перемішуємо уявною ложечкою. І п'ємо чайок. Ніби у нас він там є. Але нагадую, що чай гарячий, одна Дашка це тільки зрозуміла. Всі напилися так, як води. Неля розлила, добре.
А не можна заново?
Так. Випили чай.
Не можна заново, я...
Да.
Поставили стаканчики перед собою. Так. Давайте мені їх, здавайте.
Ну, давайте одно другое.
Так, один в один поставили.
Давайте я.
Я, я
Швидесенько.
Ні, давайте.
маю
Чому я вам казала, що дії потрібно запам'ятовувати? Тому що зараз робимо таким чином. Уявляємо, що кожен із вас тримає в руках такий стаканчик, так як перше ми робили сперед цього.
Угу.
У вас у руках бутилка з водою, повна. Ту дію, яку ви робили самою першою, наливали собі водичку в стаканчики, робимо тепер так само, тільки без водички і без стаканчика. Намагаємося згадати відчуття, які в нас були того разу. Наливаємо, відкручуємо, комусь це вдавалося важко відкрутити. Запам'ятали, яка бутилка була у вас в руках? Налили собі в стаканчики і уявили, що дійсно ніби ви п'єте. От згадайте ті відчуття, які у вас тоді були.
Я все. Беріть. Налийте собі.
Є. Такі вправи допомагають нам що робити?
Робити етюди.
Правду, правдиво перед, потім перевтілюватися в етюдах. А зараз ми з вами перейдемо до справжніх етюдів.